Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про важливу тему – фунгіцидний захист пшениці в період цвітіння. Це один з найкритичніших моментів в агрономії, який може вплинути на врожайність та якість нашої пшениці. Давайте разом дізнаємось, як можна максимізувати врожай.
Growex допомагає годувати світ.
Цвітіння пшениці – це час, коли рослина вкладає найбільше зусиль у формування зерна. Але це також період, коли ризик розвитку грибкових хвороб, таких як фузаріоз, є найвищим. Ці хвороби можуть серйозно пошкодити врожай і зменшити кількість зерна. Отже, фунгіцидний захист є ключовим для забезпечення здоров'я та продуктивності нашої пшениці. Ураження колосків фузаріозом проходить саме під час цвітіння, коли відкриваються колоскові луски і патоген може інфікувати квітку. Пиляки пшениці є добрим живильним субстратом для росту грибів роду фузаріум. Гіфи грибів колонізують тканини пиляків, проникають у зародок і поширюються зерновою оболонкою. Якщо пиляки заражені відразу після їх появи, гриб заселяється і вбиває суцвіття, а ядра не розвиваються. Пізніше заражені квітки утворюють хворі ядра, які зморщені та зів'ялі. Ядра, колонізовані патогеном під час пізнього розвитку ядра, можуть не бути ураженими, але все ще можуть бути забруднені мікотоксинами. Наявність мікотоксинів дуже впливає на експортний потенціал зерна. Пошкоджене фузаріозом зерно зернових у найкращому разі може використовуватися на фураж в Україні, а експорт зерна до країн ЄС буде закритий навіть тому зерну, яке за українськими стандартами трохи пошкоджене фузаріозом. Тому ураження колосу фузаріозом просто недопустимо. Тому давайте перейдемо до фунгіцидного захисту пшениці від фузаріозу в період цвітіння. Розглянемо кілька популярних фунгіцидів, які часто використовуються для фунгіцидного захисту пшениці в період цвітіння. Триазоли. Наприклад, фунгіциди на основі активних речовин, таких як тебуконазол, пропіконазол або проконазол, є ефективними проти грибків, які спричиняють фузаріоз. Щоб отримати рекомендації щодо підходящих триазольних фунгіцидів для вашого регіону, зверніться до Growex Market. Напишіть в коментарях, якщо треба номер телефону Growex Market або сайт, щоб замовити фунгіциди. Ми вам у відповідь на коментар все надішлемо. Конференція ЛАН повертається. 27 липня у готелі «Батерфляй» місто Вінниця ми проведемо нашу другу конференцію ЛАН «Літо 2023», в рамках якої ми розберемо питання, які будуть найбільше турбувати фермерів влітку, а саме, яка буде ціна на агропродукцію у наступному році, ситуація з добривами, яка ціна буде та чи можливо отримати врожай без добрив, посівна ріпаку та озимих зернових, як досягти максимальних результатів ще на стадії посіву, який обробіток ґрунту обрати для себе. І це далеко не все. На конференції буде 4 блоки з виступами і по 5 лекцій від топових експертів в конкретній галузі. Тому запрошуємо тебе на конференцію ЛАН Літо 2023. Вся інформація Та деталі конференції за посиланнями під цим відео. Встигніть купити квиток за найпривабливішою ціною. До зустрічі на конференції! Я там точно буду. Ху-ху-ху. Ідемо далі. Стробілурини. Ці фунгіциди мають широкий спектр дії і ефективні проти різних грибкових хвороб, зокрема фузаріозу. Активні речовини, такі як азоксистробін або пікоксистробін, є популярними виборами. Оказується. Важливо дотримуватись рекомендацій з дозування та застосування. Карбамати. Фунгіциди на основі карбаматів, наприклад, тіоканазол або пропамокарб, можуть бути використані для боротьби з грибками, які спричиняють фузаріоз та інші хвороби пшениці. Важливо зазначити, що це лише кілька прикладів популярних фунгіцидів і існує багато інших доступних варіантів на ринку. Тепер давайте розберемось, а що по обробці? Перша обробка від фузаріозу. Застосування фунгіцидів проти фузаріозу колосу пшениці обов'язкове. Оптимальним часом проведення обробки фунгіцидом для контролю фузаріозу колоса є початок цвітіння культури, поява перших видимих пиляків. Але період, в який необхідно провести обробку посівів, короткий, оскільки цвітіння одного колоса триває 3-6 днів, а всього поля 6-8 днів. Ця обробка перша є в технології захисту більшості господарств, але далеко не всі знають про необхідність додаткової обробки. Друга обробка від фузаріозу. Для ідеального контролю фузаріозу колосу потрібно проводити додаткову обробку у фазі молочної стиглості зерна. Суть проблемки значно змінюється. Від втрати маси зерна ми переходимо до ризиків його неліквідності. Головна проблема фузаріозу у фазі цвітіння або зруйнований зародок і пустий колос, або сформований зародок, але недоформоване зерно з втратою у масі. Фузаріоз у фазі молочно-волоскової стиглості, коли зерно вже сформоване, головна проблема утворення мікотоксинів. Чому необхідна друга обробка у фазі молочної стиглості? Через 10-14 днів, коли починається фаза молочно-воскової стиглості, термін захисту діючих речовин фунгіцидів, внесених ще на початку цвітіння при поодиноких пиляках, значно втрачається, і колос залишається незахищеним. Додаткові опади після першого внесення фунгіцидів по колосу підсилять навантаження фузаріозу на колос. За таких умов для повноцінного захисту колоса друге внесення просто необхідне. Наслідками фузаріозу колоса є недобір врожаю до 70%, знижується енергія проростання, знижується лабораторна схожість насіння, зростає відсоток пустоколосистості уражених рослин, зменшується маса тисячі насінин, зменшується кількість білка.
Погіршується якість клейковини. Важливо забезпечити високу ефективність фунгіциду, тому існують основні правила, дотримання яких є дуже важливими. Термін внесення. Необхідно вибрати оптимальну фазу внесення фунгіцидів, викидання перших пиляків або 10% цвітіння. Під час цвітіння конідії гриба роду фузаріум з легкістю потрапляють у зародок через тичинки, тому обробку від фузаріозу потрібно розпочинати з появою перших пиляків. Запізнення на 2-3 дні може зменшити ефективність дії фунгіциду в 1,5-2 рази. Починати обробіток краще за появи перших пиляків на колосі та завершити протягом 3-5 днів. Вибір діючих речовин та їх кількості. Рекомендовано застосовувати багатокомпонентні фунгіциди профілактичної та викорінюючої дії. Ефективні діючі речовини для захисту колоса від фузаріозу – тебуконазол, протіконазол, метконазол та їх суміші. Необхідно звернути увагу, що використання однакових діючих речовин у протруйнику та фунгіцидах призводить до набуття стійкості патогенів. Якість обробки. Діючі речовини, які є ефективними проти фузаріозу, мають системну дію, проте дуже важливо, вносячи фунгіцид, рівномірно покрити весь колосок робочим розчином. Необхідно обирати форсунки з різнонаправленою дією. Кращими є інжекторні двофакельні, оскільки вони здатні забезпечити найкращу якість покриття колосу з усіх боків. Адже колос є вертикальною поверхнею і найбільш вигідно обробляти його з боку під кутом. Це дасть змогу нанести препарат більш рівномірно та обробити і задню, і передню поверхні колоса. Однофакельні розпилювачі в даному випадку нанесуть розчин лише на передню поверхню колоса, через що ефективність роботи препарату може знизитись. У період формування колоса площа листкової поверхні зернових може сягати 70-120 тисяч квадратних метрів на гектар. Тому норму витрати робочої рідини потрібно обирати так, аби вона відповідала площі оброблювальної поверхні і внесення не було марним. Швидкість руху оприскувача не має бути більшою 10-18 км на годину. Для кращого покриття вертикального колосу підібрати відповідний прилипач. Однією з найбільших помилок є те, що хворобі фузаріоза колосу приділяють увагу тільки саме у період цвітіння культури. Насправді ж захист має бути комплексним, а проводити фунгіцидну обробку проти інфекцій слід профілактично, одразу після появи перших поодиноких пиляків на рослинах. До того ж, варто пам'ятати, що деякі фузаріозні інфекції можуть протікати практично безсимптомно, і орієнтуватися лише на зовнішні симптоми не варто. Профілактика у будь-якому випадку буде найбільш дієвою і обійдеться у результаті набагато дешевше. Головними первинними джерелами інфекцій фузаріозу пшениці є уражені рослинні рештки і насіння. Тому захист від цієї хвороби варто розглядати більш комплексно, починаючи від протруювання насіння. Також між сніговою пліснявою та фузаріозом колосу є пряма залежність. Пошкоджені листки пшениці сніговою пліснявою контактують з ґрунтом, в якому збираються спори фузаріозу.
На відмерлих листках утворюється значна кількість спор, які потім з дощем потрапляють на колос. Тож за перших ознак появи навесні снігової плісняви необхідно планувати фунгіцид по колосу. Високі норми азоту збільшують ризик розвитку фузаріозу, зменшується здатність рослин опиратися проникненню патогена. Також варто не забувати про захист від бур'янів, на яких відбувається локалізація патогенів, а також шкідників, які створюють ворота для потрапляння інфекцій різних хвороб. Хвороби не лише знижують урожай пшениці, але й інфікують насіння, тому необхідно застосовувати фунгіциди у фазу від прапорцевого листка до кінця цвітіння. Основне, що потрібно пам'ятати, плануючи захисні обробки у фазу формування колоса, не можна гаяти час. Якщо погода дозволяє зайти у поле з обробкою, потрібно її робити. Велике значення має своєчасна та правильна діагностика, а також застосування фунгіцидів, виходячи з проблем та потреб окремого поля. Не забувайте, що фунгіцидний захист пшениці в період цвітіння – це інвестиція у ваш врожай. Він допомагає забезпечити здорову рослину, яка здатна виробляти більше зерна з вищою якістю. Правильний вибір фунгіциду та його своєчасне застосування допоможуть вам зменшити ризик втрат і максимізувати врожайність. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб отримати більше цікавої інформації про агрономію та сільське господарство. Дякую, що переглянули це відео і бажаю вам успішного вирощування пшениці.